Воно заведеться.
Я вирішив зазняти обзор на 30-літню машину. Колесо пробив, акумулятор не заводить. Всім привіт! Сьогодні у нас буде новий довгоочікуваний обзор на легендарний автомобіль, якому вже більше 30 років, але він актуальний на даний час, на відміну від своїх попередників. Цей автомобіль славиться своєю невбиваємістю та довговічністю. Це у нас є Volkswagen Passat в кузові B3 Універсал. Невеличке включення. Пацани, маю до вас дуже, можна сказати, серйозну розмову. Зайшов тут на днях почекати статистику Ютубу і знайшов там один дуже цікавий розділ. Розділ називається «Кількість глядачів, які дивляться з підпискою і без». І чесно сказати, він мене дуже сильно розчарував. Кількість людей, які дивляться з підпискою, навіть не має 1%. Давайте якось вирішимо це питання. Давайте зробимо хоча б кількість глядачів, які дивляться з підписниками, 10%. Я думаю, що для вас це не проблема. Все, що вам потрібно для цього зробити, це просто взяти і підписатися. І тоді статистика почне рости в зовсім іншу сторону. Буду вам дуже вдячний. Довелося трошки змінити локацію, але це не суть. Сьогодні ми поговоримо про Passat B3 і чи актуальний він на даний час, на 2023 рік, і чи актуально його купляти як першу машину для початківця. Сьогодні ми розберемо плюси та мінуси Passat B3. І давайте по традиції перейдемо до мотору. На Passat даного покоління ставили дуже велику кількість різних моторів. Здебільшого це були бензинові, такі як 1,6, 1,8, 2,0 і вище. І невелику кількість дизельних, таких як 1,9, атмосферних і турбо. В даному варіанті у нас стоїть 1,9 дизель, простий, атмосферний. Це є один із найживучіших моторів у світі. Як би сильно ви його не вбивали, він все одно буде їхати, крутити і тому подібне. Багато хто каже, що старі дизельні мотори вони вже є непродуктивні, плюс дорогі обслуговувані і починають сипатися. Ну, це залежно, які варіанти взяти. Якщо взяти мотори вже з пробігом більше за мільйон, можливо, такі будуть ситуації. А якщо взяти мотор десь приблизно 500 тисяч, я думаю, що проблем він не доставить. Так як ми розглядаємо автомобіль для початківців, я думаю, що такий мотор підійде ідеально. Плюс, навіть якщо щось поламається, тут досить проста конструкція і можна зробити собі, наприклад, все в гаражі. Якщо розглядати цей мотор в плані розходу, то в ті роки, в 90-х, це був досить економний мотор порівнюючи з бензиновими, розхід якого складає по місту десь в середньому 8-8,5 літрів. Але якщо ви прихильники більш швидкої їзди, то тут краще вибрати якийсь бензиновий варіант. Наприклад, 1,8 моновприск, він буде досить хороший, але розхід там буде набагато більший.
Наступним плюсом можна виділити простоту конструкції цілої машини. Що підвіска, що мотор, що кузов є досить прості. Тому обслуговуванні це все обходиться досить дешево і не часозатратно, так як всі елементи є прості і можна замінити, наприклад, в будь-якому гаражі. Тому якщо у вас досвід не є великим, тут можна навчитися робити все по мінімуму.
Поміщається?
Ну так. Ще й місце лишається. Розмір багажника універсалі — це просто щось космічне. І що тільки він там не перевозив. Це картопля, дрова, різні побутові прилади. Там можна перевезти, що тільки забагнеться. Мені здається, що навіть можна взяти ще одного Passat, його розкрутити і туди запхати, і навіть ще лишиться місце. Тому Passat b3 універсалі був дуже сильно зарекомендував себе серед сільської місцевості, де в ньому возили все, що тільки забагнеться. Volkswagen das Auto. Машина настільки стара, що навіть значок вже відпав. Ну давайте не будемо про погане і заглянемо у салон. І повернемось у епоху 90-х. В епоху якості, надійності автомобілів. Не то, що зараз. Так як у нас це є простий громадський автомобіль, тому тут все по мінімуму. Хоча були різні версії, в яких були і підігрів сідушок різні, навіть в ті часи ставили ОБС. Екстра. Що ми тут бачимо по центральному управлінню? У нас є три кнопки, дві з яких не робочі, управління клімат-контролем, якого тут немає, і допрацьована новітня аудіосистема. На приборній панелі у нас, напевно, ще менше інформації. Тут тільки у нас є спідометр, годинник, два індикатора, рівень топлива в баці і температура мотору. От і вся інформація. Ну, незважаючи на те, що в салоні дуже мало інформації, можна сказати, про автомобіль, якість є, можна сказати, супер. Машині зараз на даний момент 32 роки. Руль не перешивався, мені здається, ніколи. Ось ця еко-шкіра, вона зараз, якщо її натерти, вона буде виглядати як з салону. Правда, присутні вже різні скрипи, але це ми не будемо на це зважати. По суті, якість тоді розцінювалася не на роки, а на десятиліття. Здається, все досить супер. Машина хороша, мотори хороші, але є щось ось таке, яке вічно дає щось про себе знати. От воно незначне, але постійно воно тебе чіпляє. І от що це таке? Це у нас є автомобільні ручки від Passat, які потрібно замінювати так же само, як і масло в моторі. Приходите в магазин, купляєте масло і автоматично купляєте пакет ручок, бо тому що від попередньої заміни з робочих лишилась максимум одна, і то не факт. З ними потрібно бути настільки обережно, що тільки легенький мороз і ручка автоматично лишається в тебе в руках, при тому, що ти навіть не попробував ще відкрити дверку. Давайте тепер проїдемось і заодно затестимо підвіску. Так як це у нас дизель, потрібно декілька секунд почекати, щоб він підогрівся.
Заводиться без будь-яких проблем. Правда, шумоізоляція тут вже практично ніяка. Як я казав раніше, підвіска тут є досить проста, але вона є досить і м'якою. Зараз ми якраз її затестимо на нерівності. Нерівності Passat проходить досить м'яко, незважаючи на те, що там тільки одна стойка, пружина і один рычаг. Ну, по динаміці що можна сказати? Passat їде досить туго. Хоча ми могли зараз обігнати цю беху. Але ризикувати не будемо, бо автомобіль розганяється досить туго. Йому не вистачає оцієї турбіни, щоб вона його трохи пришвидшувала. На дорозі він тримає себе досить спокійно і відкликується на різні повороти. Ще хочу звернути вашу увагу на стійкість до корозії даного кузова. От можете замітити скол, йому тут вже близько 2 років, але корозією тут навіть не пахне. Якби це був, наприклад, якийсь Passat B6, то від такого сколу крило, напевно, би зогнило за місяць. Давайте вже нарешті підсумуємо наш випуск. Що можна сказати про Passat? Якщо розглядати його як першу машину, тоді я думаю, що він підійде супер. Якщо розглядати такі варіанти, як Жигулі і Passat, тоді я 100% рекомендую брати Passat, так як він є досить витривалий і простий у конструкції. Ну і це, в принципі, іномарка як-не як. А якщо розглядати з боку зору, чи актуальний Passat у 2023 році, я би сказав, що напевно уже ні. Так як це вже є досить стара модель, яка є досить малофункціональна. І знайти такий автомобіль у хорошому стані з малим пробігом, мені здається, це просто нереально. А відновити його до заводського стану це є досить дорого, і я не розумію, кому це буде потрібно. Але це особисто моя точка зору. На цьому наш обзор підійшов до кінця. Бажаю всім мирного неба над головою. Пишіть коменти і на який автомобіль ви б хотіли бачити ще обзор. Всім до зустрічі!